Водолії, вітаю вас! Це гороскоп для вас на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. З перших же чисел листопада астрологічні події кидатимуть нас у вир буремності та турбулентності. Почнемо з того, що першого ж листопада на небі зійде молодик в знакові Скорпіона, і це саме по собі створить такі умови, коли всі люди навколо нас будуть в настрої прискіпливості, токсичності, ми будемо відчувати певну невдоволеність. Для вас цей молодий місяць опиниться в десятому домі вашого гороскопу. І, як ми знаємо, молодий місяць завжди приносить старт, початок чогось нового, якихось процесів і віянь. І в вашому випадку це означатиме, що новинки почнуться в сфері вашої кар'єри, вашого статусу. І це може проявлятися, наприклад, заняттям вами нової посади, або ж ви звільнитеся і почнете пошуки роботи, чи ви захочете отримати певну посаду, зрости кар'єрно і почнете свій шлях по досягненню цієї цілі. Зміни також можуть стосуватися і особистого життя, якщо це впливатиме на ваш статус. Наприклад, ви одружуєтеся і стаєте одним із подружжя, або ви розлучаєтеся, і це також здобуття нового статусу. Також це може бути будь-який новий для вас статус, статус студента, пенсіонера, держслужбовця, приватного підприємця, емігранта. Також ви можете отримати документи, які будуть підтверджувати набуття вами якогось нового статусу. І так само це можуть бути якісь події, які будуть або підкреслювати, або підіймати ваш статус в очах інших людей. Це може бути якась статусна покупка, наприклад, дорогої машини, годинника, прикрас, нерухомості, або ви зміните своє місце проживання на інший житловий комплекс, чи переїдете в інше місто. Таке положення молодика також може символізувати і відвідування вами якоїсь державної установи. А з першого по сьоме листопада ми всі відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції між двома важливими і досить непростими планетами – це Марс та Плутон. Вони стануть одне навпроти одного, тим самим утворюючи напругу своїми енергіями, які будуть зіштовхуватися. Марс – це планета війни, агресії, а Плутон – це планета влади, трансформації, але також і смертей та криз. Через цей аспект дуже сильним буде відчуття того, що йде боротьба в світі за владу не на життя, а на смерть. І ми розуміємо, що не просто так відбудуться вибори в С Ш А саме в цей період. Вони відбудуться п'ятого листопада, і саме тоді буде відбуватися і пік взаємодії цих двох напружених планет. Я не кажу про те, що станеться обов'язково щось жахливе, пов'язане із цими виборами, але я хочу сказати про те, що вони будуть непростими. А можливо, ми побачимо певні якісь події, можливо, це буде поза кадром. Хоча також вплив цього аспекту буде не лише на Америку, їхні вибори, а на інші країни також. Тому що такий аспект, він буде загострювати будь-які конфлікти, які вже існують в світі, як на міждержавній арені, так і загальнолюдські. При тому слід зважати також на те, що Плутон при цьому буде знаходитися в останньому градусі знаку Козиріг, через що він може підігрівати і підштовхувати до якихось негативних проявів, до капостей владу, яка є авторитарною, адже Плутон в Козирогові – це саме тоталітарна, авторитарна влада. І ось наприкінці своєї взаємодії цієї планети з цим знаком може і здійснитися якась неприємна подія. Цей період може стати часом бунтів, зіштовхнень, конфліктів, протистоянь і, можливо, навіть озброєних. І це буде немовби як нарив, який набирався, набирався, і тут він вибухне. Тому раджу берегти себе в цей час, не бувати в місцях великого скопичення людей, також не з'ясовуйте ні з ким відносини, тому що це може перейти в масштабний конфлікт навіть із застосуванням якоїсь фізичної сили. Також не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, а ось на провокації не ведіться, ігноруйте їх. Для вас цей аспект торкатиметься вашого шостого і дванадцятого домів гороскопу, через що можливе виникнення напружених ситуацій, пов'язаних із виконанням вами якихось обов'язків, особливо якщо це йдеться про застарілі обов'язки, які ви повинні були виконати, з якихось причин ви цього не зробили. Також можуть зазнавати напруги ваші відносини з колегами, і ще можуть відкриватися якісь таємниці чи деталі вашого життя, і при цьому вам буде від цього чомусь неприємно, або це буде вам не на руку. Також можуть бути зміни в організації вашої роботи, тобто умови праці або графік роботи, обов'язки робочі. Також може змінюватися ваш щоденний ритм вашого життя, тобто ваша щоденна рутина. Але, скоріш за все, всі ці зміни будуть відбуватися не просто так, нібито життя йде, як іде, а через якісь труднощі і негаразди. З другого по п'яте листопада відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Юпітером. Тож в цей час краще не призначати якісь процедури краси, побачення, романтичні знайомства, краще цього не робити. І також відкладіть покупки.
чогось важливого, дорогого теж на інший день, тому що є ризик занадто багато витратити. І також слідкуйте за вашою поведінкою, за проявленням себе, тому що є ризик, що ваша поведінка буде надто легковажною, інші її сприйматимуть просто як флірт. У вашому випадку цей аспект зачіпатиме п'ятий і одинадцятий доми гороскопу, через що можуть виникати конфлікти з вашими дітьми, а також з вашими друзями. Або ж ви можете відчути, як ваші обов'язки тиснуть на вас, і ви захочете звільнитися, вам захочеться більше свободи в особистому житті. Або ви можете помітити, що ваші діти потребують більше свободи і вашої довіри. третього листопада Меркурій, це планета комунікації, зв'язку, транспорту, пересування, інформації і навчання, переходить в знак Стрільця. Це ваш одинадцятий дім гороскопу. І з цього часу ви будете велику кількість ваших думок і комунікацій присвячувати планам на майбутнє. Ви можете обговорювати, як вам краще спланувати ваше майбутнє, якісь майбутні кроки, або будете залученими в обговорення чиїхось планів на майбутнє. Також ви можете розраховувати на розширення вашого кола спілкування. Ви будете крутитися десь в соціумі серед великої кількості людей, принаймні більшої кількості, ніж до того. Також ви можете більше спілкуватися з вашими друзями, а також активно користуватися соціальними мережами або вести свою сторінку в соціальних мережах, чи просувати свою справу через інтернет. Також хтось із вас буде проходити в цей час навчання, пов'язане із отриманням професії в ай ті-сфері. Хтось буде шукати роботу, пов'язану з новітніми технологіями, з комп'ютеризацією. Також ви можете проводити пошуки чи переговори, проходити співбесіди щодо роботи в інтернеті. Також ви можете намагатися врегулювати якісь свої питання щодо документів в режимі онлайн. четвертого листопада Марс, це планета активності, руху вперед та енергії, переходить в знак Лева. І це ваш сьомий дім гороскопу. З цього часу ви будете величезну кількість вашої енергії витрачати на взаємодію з вашими партнерами по життю, по особистому життю, по бізнесу або по роботі, по веденню якогось проекту. Не завжди це означатиме якісно хороший час, оскільки Марс – це також і планета конфліктів, тому можуть у вас виникати якісь суперечки з вашими партнерами. Але, втім, ви матимете і багато планів чи активного часу разом. Також таке положення Марсу може свідчити про велику кількість роботи з вашими клієнтами і активне пропрацювання якихось проблемних моментів в вашій парі. А для тих, для кого є актуальною тема нових стосунків, то тут також ви можете активуватися і рухатися в цьому напрямку моторніше, ніж зазвичай. одинадцятого листопада Венера, планета гармонії, краси і матеріального достатку, переходить в знак Козерога. І при цьому ми всі станемо трішечки більш прагматичними, виваженішими. Особливо це буде стосуватися особистих взаємовідносин. Ми будемо бачити інших людей без прикрас, такими, як вони є. Якщо до цього, наприклад, у вас були рожеві окуляри відносно ставлення до когось, то зараз вони спадуть, і ви можете побачити людину, якою вона є за правду. Це буде стосуватися будь-кого, в тому числі партнерів наших уже дійсних, нинішніх або ж потенційних. У питанні витрат ми також станемо більш практичними і в першу чергу звертатимемо при здійсненні покупок на доцільність того чи іншого товару. Для вас Венера опиниться в вашому дванадцятому домі гороскопу. Це дім сповільнення, усамітнення. Тому можна сказати, що вам захочеться з цього часу побути наодинці зі справами чи людьми, які приносять вам задоволення. Можливо, поїхати з вашою другою половинкою в якесь усамітнене місце, або просто нікуди не квапитися і насолоджуватися вашими якимись творчими проектами, або ж ви можете просто не хотіти демонструвати зовнішньому світу своє романтичне життя, чи загалом своє особисте життя і свої внутрішні переживання, свою душу. Втім, оскільки Венера – це також і планета всього матеріального, матеріальних благ, то в цей час вам можуть повернути борг. Поблизу дванадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм і Сатурном. В цей час краще не проводити якісь важливі переговори і також не здійснювати важливі і дорогі покупки. Краще відкладіть це на інший час. Цей аспект впливатиме на ваш другий та одинадцятий доми гороскопу, через що можуть бути якісь неприємні ситуації, можливо, незаплановані витрати, а також нагадування вам про те, що вам потрібно внести якусь оплату за щось, можливо, ви навіть забули вже про це. І зараз вам буде через це неприємно, тому що ви вже і перестали її планувати в своєму щомісячному бюджеті, наприклад. п'ятнадцятого листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, це ваш четвертий дім гороскопу. Повний місяць – це завжди завершення, кульмінація якогось процесу. І потрапляючи в четвертий дім гороскопу, вона вносить ясність і фіналізацію процесу, пов'язаного із місцем вашого проживання або нерухомістю загалом, а також, можливо, із справами сімейними.
Тож в цей період часу ви можете дізнатися якісь новини, пов'язані із вашими родичами, про важливу подію в їхньому житті, або ж може закінчитися ремонт у вашому житлі чи будівництво нової оселі. Також ви можете в цей період часу оформити нерухомість, отримати документи. Можливо, хтось із вас зробить покупку нерухомості, якщо ви до цього цим займалися. А для когось це може означати те, що хтось із ваших родичів від вас переїжджає, або навпаки, якщо ви чекали, що хтось приїде до вас із вашої рідні, це може статися в цей період. Поблизу сімнадцятого листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном, через що можливі збої в роботі техніки, а можуть скасовуватися плани, може барахлити інтернет і зв'язок. Тому майте в голові про всяк випадок план Б, якщо ваші плани підуть шкереберть і не так, як ви цього хотіли. Для вас цей аспект опиниться в вашому четвертому і десятому домах вашого гороскопу, через що можливі якісь неприємні несподівані новини, пов'язані із місцем вашого проживання, можливо, вам доведеться швидко шукати нове житло, переїжджати кудись, а також ці несподіванки можуть бути пов'язані із вашими родичами, із вашою сім'єю. Тоді ж з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада відбуватиметься опозиція, теж напружений аспект між Меркурієм і Юпітером, через що краще відкласти важливі дорогі покупки на інший день, тому що ви можете забагато витратити і купити щось, аби лише а, бути престижними, щось заради понтів, коротше кажучи, а не щось дійсно вам потрібне і хороше. І також в розмовах можуть бути різного роду дискомунікації, тому що кожному з співрозмовників буде здаватися, що він авторитетний і інша людина недостатньо його поважає. Цей аспект впливатиме на ваш п'ятий і одинадцятий доми гороскопу, через що може виникнути суперечка з якоюсь авторитетною для вас людиною, а також, можливо, і з вашими дітьми будуть якісь непорозуміння, особливо, якщо це стосується її захоплень чи життєвих пріоритетів. дев'ятнадцятого листопада Плутон, найповільніша, найвагоміша планета нашої сонячної системи, переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Погодьтеся, це великий термін, тому ця подія є точно непересічною. Цим переходом Плутон переводить усе наше людство на новий щабель, на орбіту прогресу, народовладдя. Тож в цей момент переходу можуть загостритися вже існуючі якісь проблеми. Оскільки Плутон переходить в ваш знак, то він, очевидно, опиниться в вашому першому домі гороскопу. І це буде час трансформації вас самих як особистості. Життя вам може підсовувати наступні двадцять років абсолютно різноманітні випробовування, але це буде зроблено не для того, щоб вас зламати. Пам'ятайте про це навіть в найважчі моменти. Вам це буде потрібно для того, щоб трансформуватися. Намагайтеся не йти всупереч, а підлаштовуватися і намагайтеся зрозуміти, як саме вам слід в той чи інший момент вашого життя змінитися. Ці події розгортатимуться не одноразово і не швидко, а поступово, пролонговано в дії. І вам потрібно зрозуміти ще й момент такий, що в цей період часу вам треба буде звільнятися від всього непотрібного, від тих нашарувань, можливо, страхів чи якихось установок соціуму, які не є насправді вашими. З двадцятого по двадцять друге листопада відбудеться дія гармонійного аспекту між Венерою і Сатурном. І це буде просто прекрасний нарешті час для дорогих покупок, для купівлі чогось важливого, також для б'юті-процедур і для романтичних знайомств і побачень. До речі, є шанс не лише познайомитися для якогось флірту чи романчику, а завести відносини, які в подальшому стануть серйозними і довготривалими. І цей аспект зачіпатиме ваш перший та третій доми гороскопу, через що цей час буде просто прекрасним для того, щоб проводити якісь важливі переговори, розмови з важливими людьми. Ви зможете вдало продемонструвати свої вміння, досягнення і також загалом себе і на що ви здатні. І ще це чудовий час для того, щоб використати і взяти по максимуму зі своїх зв'язків і контактів. З двадцятого по двадцять друге листопада буде немовби віконце можливостей, коли ви зможете здійснити якісь хоча б кроки в напрямку досягнення своєї мрії, і це сприятиме значному пришвидшенню досягнення ось цієї цілі. Скористайтеся обов'язково цими деньками. двадцять другого листопада Сонце перейде в знак Стрільця, тобто в ваш одинадцятий дім гороскопу. І з цього моменту ви можете багато часу проводити із соціумом, з колективом, можливо, спілкуватися із вашими друзями або ж займатися якимсь соціальним проектом, проявлятися в соцмережах, або займатися роботою в режимі онлайн. Ви можете бувати в людних місцях, а також одинадцятий дім – це ж дім майбутнього. Тому зараз буде якраз таки час для того, щоб сплановувати ваше майбутнє, робити якісь кроки в напрямку цього. З двадцять другого по двадцять шосте листопада буде час, коли вам потрібно встигнути реалізувати ті плани, які ви будували, але чомусь відкладали. Ось зараз завдяки двом хорошим аспектам встигайте їх запустити. Діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, а також між Сонцем та Марсом. Завдяки наполегливій праці ті, хто не люблять лежати, склавши руки, зможуть дійсно досягнути якоїсь своєї цілі або започаткувати вдалий шлях щодо цього. Проте, чесно кажучи, краще встигнути це зробити до двадцять четвертого, тому що вже тоді Меркурій почне заповільнюватися, вже може нам вставляти палки в колеса. Тому що двадцять шостого листопада Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, пересування, транспорту, стає ретроградною. Так, ми всі не любимо цей період, тому що е, наші всі справи і дії стають повільнішими, не такими вдалими. Ми немов би рухаємося в киселі, і наші слова не доходять до адресатів в тому значенні, яке ми е, проговорюємо. Ми немов би спілкуємося через зіпсований телефон. Ми кажемо одне, людина інша чує інше. Також можуть ставатися збої в роботі транспорту, засобів зв'язку постійно. Проблематично може доходити доставка. Також перешкоди в дорозі – це святе при ретро-Меркурії. Тому, збираючись у якусь дорогу, уважно перевіряйте всі ваші квитки, документи, прораховуйте час, беріть з запасом і часу, і грошей, тому що можуть бути якісь непередбачувані ситуації. Купівлю чогось дорогого, важливого краще відкласти, особливо якщо це стосується транспорту або засобів зв'язку, чи підписання важливих документів також краще перенести на інший період часу. А ретро-Меркурій зараз діятиме з двадцять шостого листопада по шістнадцяте грудня, тобто це а, такий немалий період часу, краще сплануйте все заздалегідь. І в час дії цього ретро-Меркурію можуть підніматися теми, які колись вже обговорювалися, і також на горизонті можуть з'являтися люди, з якими ми колись спілкувалися. А для вас, дорогі водолії, Меркурій задкуватиме в одинадцятому домі вашого гороскопу, через що можуть давати про себе знати ваші друзі, з якими ви колись спілкувалися, потім ваші контакти обірвалися. Також ви можете отримати інформацію, на яку ви давно чекали. Можете займатися відновленням, наприклад, вашої сторінки в соцмережах або відновленням якогось паролю від електронної пошти, щось в такому дусі. Також це може бути час перепланування вашого майбутнього. Тому, оскільки ми сьогодні в цьому відео казали, що ви будете планувати майбутнє, то під час дії ретро Меркурію з двадцять шостого одинадцятого по шістнадцяте дванадцяте ви можете переглядати ті свої рішення, які ви зробили стосовно вашого майбутнього. Але майте на увазі, що ось ці рішення, які ви зараз приймете під час дії ретроградності Меркурію, вони точно не будуть остаточними. Ви все рівно потім будете їх переглядати, передумувати, коли закінчиться ось ця ретроградність Меркурію. Тому зараз не потрібно робити якихось різких кроків в напрямку вашого майбутнього, бо потім все рівно ви будете це відкручувати назад. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними підказками, і я впевнена, листопад стане для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!